Самойлов, оця група, господи, як вона називається, там, де Опіум вони співали, а Агата Крісті.
Да, да, да. <clears throat>
Давай вечером с тобой встретимся, будем опиум курить, рить, рить.
В них же розкол між братами, чи там брати вони, чи хто там родичі. В них же, по суті, одна людина вважає, що це все фашизм, Росія, це просто, типу, жесть, тьма і все таке, і він там гавняє Путіна і так далі. А інший прям пропутінець, отой, який написав альбом на слова Суркова, між іншим.
Это один из самых таких вот распространенных мифов обо мне, что я фанат Кремля, Путина и Суркова. И, так сказать, смотрю на них влюбленными глазами того самого дрессированного пуделя. Вот. На самом деле, все, что я делаю в этой сфере, происходит, от, я делаю от того, что я задумываюсь о том, чтобы э, нам всем жилось лучше, чтобы наша страна была лучше.
Тобто, розумієш, наскільки це взагалі, ну, е, оголтіла ситуація?
Пропаганда.